Корюківку часто порівнюють з міфічним птахом Фенікс, бо вона, мовляв, так само відродилася з попелу. Корюківська трагедія – найкривавіший злочин нацистів проти людства. Скоєний він був у перші дні весни 43-го року, коли було розстріляно близько 7 тисяч людей, а саме місто спалено вщент. Сьогодні дослідникам відомо, що не всі будинки були зруйновані. Деякі, а їх 50, за тих чи інших обставин залишилися вцілілими.
В одному будинку, коли зайшли німці з метою, скажімо так, тобто не зганьбити, а стратити людей, які там знаходились, то вони побачили там німецький рояль. Вони здивувались, сіли, пограли, ось, забрали за одними свідченнями його, інші свідки кажуть, що він там і залишився, той рояль, але будинку вони не спалили, тобто залишили і мешканців, і будинок.
Поштовхом для вивчення обставин Корюківської трагедії стала ексгумація останків загиблих. 265 людей було знайдено пошуковцями і перепоховано в урочищі біля Корюківки. Саме у цьому місці й планували звести майбутній меморіал пам'яті жителів населених пунктів України, знищених фашистськими окупантами. Але у 2015 році державне фінансування проєкту припинилося. І сьогодні, в день Корюківської трагедії, пам'ять загиблих знову вшановували у центрі міста, біля пам'ятного знаку. Тут відбувся мітинг реквієм. Далі громада та керівництво області взяли участь у поминальній літії на місці перепоховання. Свідки кривавих подій, що живі, живуть тут, у Корюківці, як і їх діти. Їм важливо, аби люди пам'ятали.
Найкривавіша трагедія в Другій світовій війні. Це повинно бути не нашим корюківським болем, а це повинно бути національним символом скорботи і вічної пам'яті.
Меморіальному комплексу бути, але де та як він виглядатиме, повинна вирішити місцева громада, переконаний голова облдержадміністрації Валерій Куліч.
Ми маємо спочатку затвердити проект, відповідно, в якому місті і якого формату це буде, і відповідно ми тоді зрозуміємо, скільки це буде коштувати. І будемо говорити, ну, область сама цей меморіал 100% не потягне, ми безумовно будемо виходити, і в мене попередні розмови з віце-прем'єром Кириленко були стосовно цього питання, але вони просять, ну, чітко сформувати вартість цих робіт для того, щоб вже думати, чи з державного бюджету це залучати кошти, тому що, безумовно, такий вартісний проект ми самотужки, ну, не витягнемо.
Пам'ятати важливо ще й тому, що сьогодні Україна в небезпеці. Під мобілізацію попало багато корюківчан. П'ятеро загинуло на Сході, є й поранені. За радянських часів всім була відома трагедія Хатині, а про Корюківку мовчали. І тому ще й так важливо, аби сьогодні знали всі. Корюківка – це символ незламності українського народу.